Чудові системи рівнянь, навіть якщо вони здаються, що складнішого рівня, але вони нам дають можливість навчитися креативно мислити і шукати якісь нестандартні розв'язки або, можливо, навіть якісь родзиночки, щоб ми швидко могли розв'язувати такі системи. Так, тут багато є можливостей, і найперше, що вас дивує, що в таких системах рівнянь є знаменник. Але хай це вас не дивує, це нормально, тому що в математиці дроби – це прекрасна річ. Але які тут є бонуси? Бонуси в тому, що наші знаменники не містять змінних. Чому? Бо якби знаменники містили б змінні, ми повинні були б вказати ОДЗ, тому що при будь-яких розв'язках ці змінні не мали би бути там нулем. Або знаменник повністю не мав би мати вираз, який би приводив його до нуля. Але у зв'язку з тим, що в нас знаменники з вами звичайні числа, тому в нас немає якихось додаткових обмежень на значення наших змінних x чи y. І навіть як розміщується ось наше нижнє рівняння, ми могли би для себе знайти підсказочку, як виразити і верхнє рівняння. Так, ви скажете, що ми могли би домножити ліву і праву частину на певні числа, і, відповідно, ми би таким чином позбулися б знаменників. Це непоганий шлях і навіть дуже корисний, тому його теж треба знати, як ним користуватися. Але я рекомендую згадати, що ми вміємо працювати з пропорціями. І тому нижнє рівняння ми можемо позбутися знаменників за допомогою пропорцій. А що кажуть пропорції? Що добуток у нас протилежність чисельника і знаменника, ніби якби ми ставимо уявний хрест, є однаковий. Тому ми 4 множимо на х мінус 2, причому, бачите, вони йдуть по діагоналі, а відповідно, з іншого боку, в нас 6 помножиться на y. І ми з ось такого громісткого рівняння переводимо в доволі простий вигляд. А тут як? А тут дуже просто ми можемо перемістити праву частину наше рівняння, х, що ділиться ось на 5, і записати, звісно, цілий дріб з мінусом переміститься вправо, і він буде з плюсом. Ділиться на 3. І виконати точно таку саму дію. Навхрест помножити, тому це буде 3х, а тут буде з іншого боку 5, що множиться на y плюс 1. І це те самі рівняння, абсолютно ті самі, просто переписані. Просто ми ось отак з ними повзаємодіяли і згадали, як працювати з пропорціями. А далі ми просто приведемо в якийсь нормальний вигляд, розкриємо дужки і зведемо подібні доданки. Насправді це дуже легко, тим більше в нашому випадку. Давайте так собі визначимо. Отже, розкриваємо дужки, буде 4х мінус 8 дорівнює 6y. Ну і тут ми можемо так само розкрити дужки.
3х із цього боку буде 5y плюс 5. Ну, трішечки ніби для вас і незвичний вигляд цих рівнянь, але нічого страшного тут немає. Ми можемо якимось розмістити так, як ви любите, що невідомі в один бік, відомі в інший бік, і переписати. Тому у нас вийде, що 4х мінус 6y дорівнює 8. Бачите, ми просто міняємо їх місцями, тому що тут діє додавання і віднімання. І переносячи доданок з одної сторони рівняння в іншу, ми міняємо знак на протилежний. Так само ось з нашого випадку ми перенесемо y в цей бік, буде мінус 5y, ну і тут п'ятірочка в нас залишається. І це буде те саме рівняння. А далі ви скажете, і що? Так, можна працювати методом, зрозумілим нам звичним методом підстановки. З одного рівняння шукати x чи y і підставляти в інше рівняння. Але ми можемо з вами вчинити й по-іншому. Ми можемо привести наші коефіцієнти цього рівняння до однакових множників, до однакових коефіцієнтів. Але ви скажете, тут складно, тому що тут є 4, а тут 3, тут є 6, тут є 5. Тому трошечки буде ніби громіздке обчислення. Але хіба ми боїмось таблички множення? Та, звісно, не боїмось. Тому ми зробимо ще цікавіше. Ми верхнє рівняння помножимо на 3, а нижнє рівняння помножимо на 4. Так, ми це можемо робити, тому що з рівняннями ми можемо домножати, доділювати, і це буде абсолютно все правильно. Тому верхнє наше рівняння, коли ми домножимо на 3, буде мати вигляд 12х мінус 18y дорівнює 24. Будьте уважні, 3 множиться і на 4, 3 множиться і на 6, 3 множиться і на 8. І так само нижнє рівняння. У нас знову ж вийде 12х мінус 20y, ну і зрозуміло, що буде 20. А тепер, ну, хіба такі великі числа? Та, звісно, ні. Перевіряйте, чи справді правильно ви виконали множення, тому що навіть табличці множення можна наробити трішки помилок. А далі ми бачимо, що тут прекрасно можна використати метод додавання-віднімання. Чому? Тому що біля іксів однакові коефіцієнти. Тому якщо ми 12х віднімемо 12х, буде 0. А тут у нас вийде, що я навіть розпишу, що мінус 18y відняти мінус 20y. Спеціально розписую ось цю частинку, щоб ви бачили, що тут треба бути неймовірно уважними при роботі з знаками. Ну і, звісно, в нас, як ми попрацювали з лівою, так і з правою. Це буде 24 мінус 20. І що ми бачимо? Що мінус на мінус дасть плюс. І в нас буде число мінус 18 плюс 20y. Тому відповідь буде 2y. Ну і, звісно, тут буде 4. Отже, y дорівнює 2. Ну, не складно. А далі ми можемо підставити в y будь-яке з рівнянь, абсолютно будь-яке, і знайти x. Давайте от я візьму ось оце рівняння і так і запишу.
Що 3х дорівнює 5, а в дужках замість y ми ставимо 2 плюс 1. Ну, звісно, що 2 плюс 1 це буде 3, 5 плюс на 3 у нас зрозуміло, що 15. Так і ми запишемо, що 3х дорівнює 15. Хоча ми могли по цю трійку і цю трійку в дужках скоротити, але ж нічого страшного, 15 ділимо на 3 і виходить 5. Тому ось у нас є відповідь наших рівнянь, і ми можемо записати як парою відповідей, де на першому місці у нас х, а на другому нашому місці y. Тому не забувайте, що ось такий формат, коли в нас є система рівнянь, можемо записувати прямо парою. І подивіться уважно, що насправді тут треба було знати, щоб опрацювати такий ніби складний приклад. Да насправді дуже просто пригадати, що таке пропорції математики, і ще раз попрактикуватися в табличці множення.